Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми знову направляємося, день другий <laughs> прибирання качок. Зі мною всі ті самі люди. Сьогодні нам треба вже прибрати 35 качок. Я надіюсь, ми справимося.
Хай йде, хай йде, куди ти він хоче.
Приїхали ми вже скубем. Вже дивіться, скільки сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятьох. 10 рук. І дуже скоро так робиться. І купатися не даємо, бо нема сонця, нема такої жари. Файно. Нормально, зато в светру. Чого ж в светру? Угу. Я прийшла до хати, до будинку і хочу показати вам, щось похвалитися. Я ніколи в житті ще не робила суші взагалі. Я дуже хочу навчитися і хочу показати. Я сьогодні робила. Ми тут вже наробили суші. Маріка встане, помиє посуд. І скручувала я. Дивіться на цю красоту. У мене вийшло, в мене вийшло. Рибка, огірок, крем-чіз, чи як то таке. Ну, мені дуже сподобалось, смачні. І, коротше, я попробувала, і мені сподобалось ось таким ковриком. Цим обматувати в пленочку і скручувала. Дуже легко виходить. Дуже-дуже легко. То можна робити. Буду. Я собі дуже хочу навчитися різні суші робити. Це класно. Хтось приходить в гості або навіть на день народження. Наробить ще й суші додачу. Я ще хочу навчитись робити гарячі. Тому що якось ми були в одному ресторані і там були, ах, які добрі. Мені так сподобались іменно гарячі суші. Це просто нереально смачно. Тому я хочу навчитися. От мене зараз дуже змотивована в пріоритеті навчитись робити суші. Очікуйте, як я буду показувати вам свої успіхи. Так, сьогодні у нас такий день. Знову день номер 2. Ось вони тут були. О, прилетіла курочка. А там ще бігали, хватало їм. Ось тут вони їли. Уже нема, уже буде квітка. Прекрасно. Супер.
Це наскільки облегшить життя. Тому що це треба кожного ранку, кожен день давати їсти і побагато, тому що качок було багато. Так, хлопцям не даю купатися. Вітер, нема сонця такого, щоб і не холодно. Ой, не жарко. А купатися ні. В руку тепло, а так ви змерзнете.
По дві штуки.
Ага. Скільки пір'я вже? Це за сьогодні, бо вчора прибралося. Дивіться, готується для Єфрема королівське місце. Зараз буде там їздить, возить.
А що сюди кидаєш?
Так, хочу вам уже похвалитися, ми вже все зробили. Прибрали всі качки, навіть і в морозиловку, все помили по клас. І подивіться, яка тут красота. Квіточки цвітуть. Дуже гарненько, мило. Ми вже будемо збиратися додому і поїдемо ще на озеро відпочинемо. Сьогодні все ж таки субота, хочеться покупатися, побути на озері. Тьотя! Ми приїхали на озеро. Подивіться, які тут прекрасні хвилі. Дуже класно, ми вже скупнулися. О. І вже гріємося в рушничках, але просто насолоджуюся. Настояще море. Не видно і краю. Супер, це і туди й далі іде пляж, але ми чомусь звикли тут, а тому що тут близько площадочка. І тут зручненько сходи. Там теж є сходи, ну але якось тут мобільненький столик. Все ти як і змерз уже. Їсти, вони ж як завжди, тільки приїжджають на озеро, хочуть їсти. Маленькі. Ходи вдіватися, ходи. Змерз Яків. Дуже класно покупалися, хвилі так нас погойдали. Прекрасно.
Єфрем! Єфремчик! Єфрем! Єфрем! Привіт! Обережно, Тимофій. Не впади. Привіт! Ага, клас. Хлопці плавають. Дуже прекрасно. Неймовірно. Я люблю дуже таку погоду, вітерець, тепло і хвилі. Бачу, бачу, сонечко. О, круто! Ми після озера заїхали замовити піцу. Захотіли. Just Pizza, чи як вони кажуть. Дуже тут смачно, нам саме більш подобається.